Сьогодні моїм співрозмовником буде гід, краєзнавець, керівник клубу активного відпочинку «Педалі-Сандалі» Едуард Дворчук.
Цікаве питання, якось ніколи не задумався, чесно кажучи. Мені важко відповісти от про ранні якісь роки. Десь в школьні роки точно пам'ятаю, що хотів бути актором. Я школу закінчив в дев'ятому класі і, чесно кажучи, не знав, куди взагалі йти навчатись далі. Тобто перша освіта зовсім не свідомий вибір. Просто там сидів на парах, але мої думки десь були в іншій галактиці. Тобто я, ну, натураліст, я думаю, від народження такий. І мені сильно захотілося закінчити вже цей технікум і піти навчатись далі, щоб мандрувати. Історія Арнольда Шварценеггера, коли він захотів стати містер Вселенна і, і видатним актором Голлівуду, так я от захотів стати мандрівником. Напевно, головне – це досліджувати, вивчати і, і любити. Тоді буде не соромно сказати, що ти краєзнавець. Все в тебе вийде, якщо ти реально в це віриш, якщо ти цього прагнеш, то весь світ тобі буде допомагати.
Усім привіт! Мене звати Ксенія Фурса, я авторка та ведуча подкасту «Освіта не вирок», і сьогодні моїм співрозмовником буде гід, краєзнавець, керівник клубу активного відпочинку «Педалі-Сандалі» Едуард Дворчук. Вітаю, Едуарде!
Добрий день.
Дякую за те, що завітали сьогодні до студії, не дивлячись на такий дощовий день.
Що запросили.
І гучний ранок був сьогодні дуже для Кривого Рогу і взагалі для всієї України.
Так.
Тож, для того, щоб перейти від такої не дуже приємної буденності, пропоную одразу перейти до першого питання, котре звучить так. Ким ви мріяли бути у дитинстві?
Цікаве питання. Якось ніколи не задумався, чесно кажучи. Мені важко відповісти от про ранні якісь роки. Десь в школьні роки точно пам'ятаю, що хотів бути актором, був якийсь такий період. Потім футболістом точно мріяв бути, тому що ми з друзями десь так шостий, сьомий клас сильно грали в футбол. У нас там команда своя була.
Мгм.
Тобто футболістом, а вже пізніше, десь, може, клас восьмий, дев'ятий, вже, напевно, музикантом. Думав про музику. Це от прагнення стати музикантом, воно частково реалізувалося.
А чи пересіклися дитячі мрії з реальністю? Якою була перша професійна освіта, якою була повна назва?
На жаль, ні. На жаль, ні, тому що я школу закінчив в дев'ятому класі і, чесно кажучи, не знав, куди взагалі йти навчатись далі. В школі вже було нецікаво, не бачив в цьому сенсу. Залишатися там не хотілося. Яку професію обрати, було важко визначитись, але були певні задатки. Я пам'ятаю, був період, що я Любив радіоелектроніку, там всякі прилади збирати, мене навчав товариш, друг сім'ї, він професіонал був в цій справі. То якось мені це було певний період цікаво. І от е, мої батьки вирішили, що, напевно, треба кудись іти з цим напрямком. І таким чином я поступив у Криворізький автотранспортний технікум на спеціальність технік-електромеханік, тобто з наклоном на електротехніку, скажімо так.
Угу. Угу. А якою була наступна освіта?
Наступна вже це більш свідомий вибір, тобто перша освіта зовсім не свідомий <laughs> вибір, просто туди, куди батьки порадили. Реально дев'ятий клас, я ще був досить юним і не розумів, чого я хочу по життю. Да? Мрії то одне, одне, а реальність і трошки інша була тоді. А от друга моя спеціальність, це вже, ну, педагогічна, але більш наклон на туризм, на географію. Це я вже захотів свідомо піти туди навчатись десь на третьому курсі вже цього технікуму.
Угу.
Тобто я ще навчався в технікумі, але вже тоді на третьому курсі точно вирішив, що не хочу я далі йти по цій спеціальності працювати, і мені взагалі вже було там, признаюсь, не цікаво. От саме це десь дві тисячі п'ятий-шостий рік, я вже там сидів на парах, але мої думки десь були в іншій галактиці.
А чому вирішили все ж таки обрати іншу спеціальність?
Поясню, десь у дві тисячі п'ятому році ми з друзями почали займатися туризмом. В принципі, тут треба трошки додати, що з дитинства я помічав, що я дуже люблю природу. Мені якось завжди воно це було близько все. Любив багаття, готувати їжу на багатті, ну, помічати якісь там аспекти природи. Тобто я, ну, натураліст, я думаю, від народження такий. І от десь у дві тисячі п'ятому році ми з друзями почали мандрувати, ходити на Галковку, є такий у нас історичний район, там ліса, дика природа, і ми почали ходити туди з ночівлями, з наметами, і це наш був, так сказати, туризм, да, такий початковий. І саме тоді я вже почав серйозно цим займатися. І в дві тисячі шостому році я потрапив вже в, ну, в серйозний похід, це Кримські гори. Це мій перший похід. І оцей похід, можна реально сказати, що він змінив моє життя повністю. Тобто я побачив справжні гори, гірські річки, всю цю природу, і я зрозумів, що я все ж таки, напевно, хочу стати мандрівником. І мені сильно захотілося закінчити вже цей технікум і піти навчатись далі, щоб мандрувати, якусь науку пізнавати. Ну, тоді я вже визначився, що це все ж таки географія буде. І, на щастя, мені так пощастило, що от є у нас педагогічний університет і там географічний факультет.
І от тоді я вже вирішив туди поступати.
Тобто мети вчителювати не було, просто хотілося подорожувати.
Ні. Вчителювати точно ні. Основне це було подорожувати, займатися туризмом і розвиватися саме в цьому напрямку.
Мгм. А яким чином взагалі знадобилися от два дипломи у житті? Що повпливало на професійне життя, що повпливало на особисті якісь навички?
Ну, скажімо так, перший диплом мені взагалі не потрібен по життю. Він просто лежить собі, я ніколи ним не користувався. Я ж кажу, це просто був несвідомий мій вибір. А другий диплом – це вже свідомо все. Це те, що я захотів сам, і він мені дав, в принципі, все, що я хотів отримати. Тобто я не знаю, це як історія Арнольда Шварценеггера, коли він захотів стати містер Вселенна і, і видатним актором Голлівуду, так я от захотів стати мандрівником. І от все, що я хотів отримати там, на географії, я все отримав. Тобто я працюю, можна сказати, по своїй спеціальності, тому що туризм, краєзнавство – це як складова моєї освіти. Ну і на даний момент я ще ж і викладаю, тому, тому так.
Мгм.
Цей диплом реально працює в моєму житті.
А от під час екскурсії, чи виникає ось це відчуття, що ви теж викладаєте? Просто у вас, е, трошки така гуляюча за вами група, як при, наприклад, е, таборі літньому у школі?
Звісно, особливо якщо, ну, це люди з дітьми, то це відчуття, що ти да, щось робиш таке важливе, вкладаєш якісь цінності в цих дітей, то, звісно, це відчуття постійно присутнє. Ну, відповідальність відчувається, що це корисна і необхідна справа для підростаючого покоління, та й не тільки, і, в принципі, для мешканців міста займатися екскурсіями, розповідати про щось своє рідне – це дуже важливо.
А наскільки часто зараз батьки приводять на екскурсії дітей або є окремі екскурсії для дітей?
Я би сказав, що постійно приводять дітей. Постійно. Тобто я от тих екскурсоводів, які особливо там щось не афішує в соцмережах, я просто проводжу тоді, коли мені хочеться, є в мене на це час, <laughs> напевно, це головний фактор. І в мене є просто своя ком'юніті, свої друзі, знайомі з туристичного життя. У них діти, свої знайомі. І от таким чином ми збираємось, і завжди дітей багато.
Моє покоління якраз дві тисячі п'ятого року народження, воно вирощене на програмах на кшталт «Орел і Решка», «Вдома краще», програмах Антона Птушкіна, і там ці герої, ведучі, вони зазвичай дуже такі вільні люди, незалежні, вони можуть собі дозволити все, ні від чого не залежать.
Угу.
Чи є це у вашій професії ось така свобода? І що взагалі свобода для вас в професії?
Ну, в туристичній моїй професії так. В принципі, на цій свободі, незалежності все і будується. Це є основний такий мотив цим займатися, тому що ти працюєш сам на себе, робиш все так, як ти хочеш, Ну, тотальна свобода, ні від кого не залежати, це реально круто. Я от в туристичній сфері і підтримую з цього кредо, бути незалежним і свободним.
А як взагалі стати гідом та краєзнавцем в Україні? Тобто тут достатньо лише, скажімо, освіти, як у вас, от вчителя, наприклад, чи потрібно доєднатися до якоїсь асоціації гідів, пройти якісь додаткові курси, акредитацію отримати?
Ну, в принципі, ви вже все відповіли, но все вірно. Можна навчатись професійно цьому, освіту отримати, там, пов'язано з туризмом. У нас в Кривому Розі, до речі, є, да? Є така можливість. Можна курси пройти, стати гідом. У нас дуже багато сучасних гідів криворізьких саме проходили ці курси і досить успішно займаються цією справою. Є різні асоціації гідів, всеукраїнська, так, вона працює. Що стосується краєзнавства, тут вже трохи інша історія, тому що краєзнавець – це більше, я б сказав, не скільки, напевно, професія, це поклик душі, це вже, напевно, як хобі, ну, трохи інша, да, справа. Але все одно в нас є всеукраїнська організація краєзнавча, можна стати її членом, там є певна процедура, як це пройти. Ну, в принципі, можна офіційно отримати всі ці, да, підтвердження, ну, реально можна, якщо треба, наприклад, скажімо так, якщо така мета стоїть. Я особисто вважаю, що всі ці регалії, всі ці бумажки і все інше не обов'язково мати. Ну, це моя <laughs> думка, звісно ж. Можливо, хтось не погоджується з тим. А, наприклад, якщо бути краєзнавцем, то я вважаю, головне, ну, любити свій край, своє місто, бути досить різносторонньою людиною, цікавитись, читати, досліджувати. Напевно, головне – це досліджувати, вивчати і, і любити. Тоді буде не соромно сказати, що ти краєзнавець.
А наскільки повпливала повномасштабна війна на кількість людей, що відвідують екскурсії і взагалі подорожують Україною, в тому числі і з вашим клубом активного відпочинку?
Ви знаєте, перший рік, перший рік, перші місяці була пауза, тому що всі були в такому стані, в шоковому, да? Але пройшло там пару місяців, і вже з літа потрохи почалось якесь відродження. Тобто, незважаючи на те, що такі потрясіння ми всі пережили, але все одно люди, в принципі, вони самі мене мотивували, щоб займатися далі. Тому я хотів взагалі на паузу все поставити, але от клієнти постійні, друзі, там, знайомі, вони сказали, давай кудись <laughs> поїдемо, тому що вже можна з розуму зійти від цих новин. Ну і, відповідно, я ну, відродив цю діяльність. А наступні роки, двадцять третій, двадцять четвертий, двадцять п'ятий, ну, чесно кажучи, в туристичній справі, з мого досвіду, критично нічого не змінилось. Навпаки, навіть людей стало більше, тому що нема можливості куди поїхати. Люди прагнуть відпочивати, вони хочуть на природу кудись піти, тому, в принципі, дай Бог, щоб все так і залишалося. Я маю на увазі, щоб люди так і далі намагались кудись поїхати. Тобто все нормально в цьому плані. Негативного якогось впливу на туристичну сферу я, особливо я, не відчув.
Мгм.
Можливо, хтось інший і відчуває це. Ну, наприклад, ті, хто займається там зарубіжними поїздками, але це не моя історія. Я, слава Богу, ходжу в походи. Звісно ж, це походи по всій Україні. Ну, тільки там, де можна, розумієте.
Мгм.
Тому в цьому плані у нас все добре.
Ви обмовили, що ви викладаєте, я так розумію, у вищому навчальному закладі, правильно?
В середньому.
Ні. Наскільки долучаються учні? Хочуть вони настільки поринати в географію, в подорожі, в туризм, чи все ж таки діти поки що недбало до цього ставляться?
Ще недостатньо в мене досвіду, я ще не помітив цього прагнення в них, чесно кажучи.
Мгм.
І в мене ж там, де я викладаю, географію викладаю, оскільки в мене такий диплом, да, вчитель географії, то я ж та викладаю в фаховому коледжі будівельному. Тому тут, знаєте, акцент на географію особливо не робиться, але, в принципі, в мене в планах, я думаю, там якийсь щось на зразок якогось туристичного гуртка, можливо, щось в майбутньому зробити, то тоді я вже подивлюсь, чи є у дітей якийсь запал і зацікавленість мандрувати. Ну, я думаю, в мене просто друзі, колеги, які вже більше, ніж я, працюють років, то вони до війни цим займались, і попит був, і діти були в захваті. Ну, це очевидно, я думаю, це класно, це хороша справа.
Я заходила до інстаграму клубу «Педалі-Сандалі», і мене здивувало, наскільки гарні кадри, е, відео, фото.
Дякую.
І потім я зайшла до вас у Фейсбук і побачила, що ви фотограф і відеограф. Ви самостійно створюєте весь контент для себе.
Угу. Ну так, звісно, да. Все сам знімаю.
Е, як почався шлях у фотографії, відеографії і наскільки добре ці, е, фахи, як гіда, краєзнавця, фотографа, відеографа, можуть існувати співіснуючи?
Так, ці навички, вони тільки допомагають мені. А взагалі-то знімати фото, зйомка і відеозйомка десь з дві тисячі п'ятого року, насправді. Коли з'явились перші телефони з камерами, я тоді вже любив знімати. Потім в мене з'явився перший фотоапарат у дві тисячі шостому році, ну такий вже більш-менш серйозний. Я знімав природу, пейзажі, мені дуже це сподобалось, і поступово я цим захоплювався, міняв фотопак-, фотокамери, і десь вже в студентські роки я почав знімати ще й відео. А десь тринадцятого року точно я вже зайнявся цим професійно, тобто я заробляв собі цим, цим на життя, цим ремеслом. Да, і десь років до, до війни точно я професійно займався відеозйомкою.
Зараз це допомагає в популяризації, е, своїх екскурсій, турів, е, походів?
Та звісно, ну, взагалі, якщо ти людина яка сильно залежить від соціальних мереж, ну, твоя робота, то це, це класно, коли ти вмієш знімати, фотографувати. Без цього я взагалі навіть не знаю, як можна сьогодні вижити. Контент якісний, він завжди тобі тільки в плюс буде. А якщо ти вмієш його створювати, то це дуже круто.
Якими проектами ви зараз опікуєтеся?
Ну, основний мій проект – це, звісно ж, «Педалі-Сандалі». Це мій самий головний проект, яким я вже займаюся з дві тисячі чотирнадцятого року. Це основне. І що чекає найближчим часом, це от ми закриваємо сезон, ось через тиждень ми йдемо в похід по Ворсклі на байдарках. Далі пауза зимова, осіння. І з весни, в принципі, багато амбітних планів, дай Бог, щоб все в нас було добре. І я там дуже багато цікавих походів придумав на наступний рік. А паралельно з «Педалі-Сандалі», що в мене є, що це краєзнавча моя діяльність, то от буквально скоро вже відкриється сезон для наших польових досліджень, тому що в нас є такий клуб краєзнавчий, і ми от наступає, скажімо так, осінь, зима, весна, і ми активно займаємось краєзнавчими дослідженнями. Тобто ми мандруємо, знімаємо контент, і от я планую відродити цю справу, знову знімати відео цікаві, пізнавальні, фотографувати, і це буде на моєму другому аккаунті, який я хочу розвивати більш так активно.
Підписуємося на акаунти Едуарда в соцмережах для того, щоб нічого не пропустити.
Так.
І фінальне питання на сьогодні, яким ви можете звернутися до усіх наших слухачів та слухачок, воно звучить так. Що мотивуюче ви б сказали тим молодим людям, що зараз стоять на роздоріжжі та вагаються зробити крок у бік нової спеціальності або фаху?
Яке серйозне питання, відповідальне. Ви знаєте, кажу так, як, як я тоді відчув, коли сам був таким молодим, що не треба, ну, боятись зробити цей крок, оскільки, от, наприклад, мені дуже було важко після технікуму піти навчатись для моєї сім'ї, тому що це були значні витрати, ну, це фінансово було складно. Але все одно я, я був рішучий, і от, напевно, треба порадити повірити в себе, убрати всі сумніви, визначитись все ж таки, ким ти точно хочеш стати по, по життю. Якщо реально є оце відчуття, що я от хочу стати музикантом молодої людини, то треба йти до кінця, ну, я вважаю. І тобто вірити в свої сили. І, в принципі, я думаю, все в тебе вийде. Якщо ти реально в це віриш, якщо ти цього прагнеш, то весь світ тобі буде допомагати.
Дякую за цю розмову. Нагадую про те, що потрібно ставити вподобайки, підписуватися на соцмережі подкасту та ділитися епізодом із тими, кому він може стати опорою. З вами були Ксенія Фурса та Едуард Дворчук. До зустрічі у наступному епізоді.